Лише у серпні розпочалося будівництво модульної поліклініки на території Тростянецької міської лікарні. А вже сьогодні завершені роботи по збору конструкцій.
З чого складалась робота? Це збирання модулів, встановлення їх в проєктне положення на фундамент, ну і зовнішнє, внутрішнє обладнання. Площа будівлі майже 500 квадратних метрів. Взимку тепле, літом доволі таки прохолодно. Тобто будівля добра.
Будівництво реалізується в рамках проєкту «Спеціальна програма підтримки України», який фінансує федеральний уряд Німеччини та впроваджує компанія GIZ.
Зараз наші лікарі знаходяться в пристосованому приміщенні колишнього дитячого відділення. Не вистачає кабінетів, тому ця поліклініка допоможе створити належні умови для роботи нашого закладу. Медичне обладнання, воно комплектується за рахунок компанії, воно закуплено, знаходиться вже на складі в нас, і тому воно буде встановлено найближчим часом.
У межах проекту були закуплені та встановлені сонячні панелі потужністю майже 60 кВт. Доки буде відбудовуватися поліклініка, яка постраждала під час окупації, лікарі прийматимуть пацієнтів у модульній. Після відновлення стаціонарної будівлі поліклініки модульна слугуватиме для інших медичних потреб. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.